Курточки сорту крем. Вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень. Жіноча лижня куртка. Колумбія фірми, розмір S. Дуже класний колір, дуже гарний. Така класна моделька жіночої курточки. Зробиться безрукавка, розмір S. Це є двостороння куртка зимова. Тут шуба, а всередині робиться куртка. Теж дуже класна, розмір L. Це так, таке пальто, можна сказати, плащ. Я не знаю, як сказати, розмір М. Це теплесенька сорочка, курточка у розмір тридцять восьмий. Осіння легенька курточка жіноча, теж фірмова, розмір М. Чоловіча ось легенька курточка, розмір ікс ель. Така вітрілочка легесенька, розмір п'ятдесят два. Термокуртка жіноча, розмір п'ятдесят вісім. Таке пальто жіноче, розмір сорок шість. Такий піджачок, розмір S, гарний. Ще одна сорочка, розмір S. Куртка чоловіча чи жіноча, не знаю. Розмір ікс ель. І тут є остання, це є жіноча зимова курточка, розмір М. Це були куртки сорту крем, вага мішечка десять кілограмів за п'ять тисяч гривень.